З підозрою у корупції затримали дніпровського бізнесмена, титульного спонсора чернівецької команди "Буковина". Національне антикорупційне бюро України і спеціалізована антикорупційна прокуратура повідомили про підозру чотирьом особам, які в умовах воєнного стану утворили організовану злочинну групу та заволоділи майже 130 мільйонами гривень, виділеними на відновлення критичної інфраструктури Дніпропетровської області. У 2022-2023 роках підозрювані домоглися перемоги у тендері щодо реконструкції водогону на Дніпропетровщині. Бенефіціарним власником товариства був відомий місцевий підприємець, що мав вплив на місцевих чиновників і до того ж перебуває у розшуку Федерального бюро розслідувань за вчинення майнових злочинів. Левовою часткою укладеного договору була закупівля трубної продукції, яку переможець тендеру через свою ж фірму-прокладку придбав у виробника за ринковою вартістю та перепродав комунальному підприємству за завищеною понад втричі ціною. Унаслідок таких дій комунальне підприємство зазнало збитків на суму понад 129 мільйонів гривень. Як повідомляє Центр протидії корупції, йдеться про підозру дніпровському бізнесмену Леоніду Дубинському. Рік тому компанія «Демарт», що належить Дубинському, стала титульним спонсором футбольного клубу "Буковина". З його приходом на чернівецьких футболістів покладали плани здобути путівку до прем'єр-ліги.